Жіночі сині моми на байці в синім насиченому кольорі. Така от м'ягенька структурна тканиночка. Така от у нас баєчка. Гарний стрейчик. Пояс так само тягнеться в мене. Тягнеться. Тут так само тягнеться. Є варіанти 25-30 норма, півбатал 28-33 і так само є 30-36 батальна серія. Така раз модель, але кожної моделі, кожної серії, але кожного виду моми, в багі в мене дуже велика кількість. Так. Така от маю для вас. Це труба, пряма штанка, от така от м'ягенька тканина джинсова, задня кишенечка, легенька потертість є, є моделі зі шнуровочкою, є з ремінцем моделечки. Так само маю 25-30, 28-33, 30-36. Стрейчик гарний. Хочу вам показати, як вони зсередини зроблені. Дуже м'ягенько. Отак от. Дуже просто робиться. Виворачується. Так от вони зроблені. М'ягенька моделечка, м'ягенькі, тепленькі. Ну, реально дуже м'ягенькі. Чимось тут от тканинка така схожа на букле. Букле, але вона, ця тканина, все ж таки більш цупка, ніж букле. І трошки така вона все ж таки міцніша. От такі от маю для вас труба. Так само норма, півбатал і батал. Ветал, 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 велика талія. Ось такі гарні моделечки. Довжина, бачимо, гарно сідають, лягають. Не вас стрункіше роблять вас ці джинси 100%, 100% ці джинси роблять вас стрункіше. Звісно, трошки світліше модель баггі, є норма, є так само метал і метал. Велика талія є в мене. Тут об'єми до стегна до 1,50 м і десь до 110 см талія. М'ягенькі, досить м'ягенькі. Тканинка отак от, вона трошки така от, як ялинкою, трошки зроблена.
Трошки шершава, але й гладенька. Я кажу, що трошки нагадує мені тканину букле. Так само є стрейчик, є моделечки такі зі шнурочечком, є моделечки такі от з ременцем. Їх тут в мене велика кількість, але я вам показую трошки-трошки зовсім. Дивіться, от є, звісно ж, от ці із цієї серії моделечки. Так само є навіть коричневі джинси. Є коричневі, велика кількість різних моделей. От такі от шоколадні, з потертості різні. Тому замовляємо, поки є, працюємо, щоб не було. От, одягаємось тепло, щоб було комфортно. Всім на зв'язку.